Понад сто років тому меценат Василь Тарновський подарував Чернігову свою унікальну колекцію українських старожитностей. Її зберігач історичний музей напередодні сто вісімдесят п'ятої річниці з дня народження фундатора колекції, яка відзначається першого квітня, провів захід. Співробітниця музею Світлана Половнікова разом з акторами молодіжного театру познайомили глядачів з цікавими фактами та матеріалами, що свідчать про історію створення у місті музею Василя Тарновського.
Щоб музей знаходився в старовинному будинку, над Десною, за собором, і був відкритий для огляду його публікою на підставі відомих правил і називався моїм ім'ям.
До колекції, яка нараховує тисячі експонатів, увійшли мистецькі пам'ятки, документи, книжки, портрети історичних постатей та їхні особисті речі.
З дитинства він захопився історією України, почав збирати колекцію. І навіть є така цікава згадка, ще хлопчику тільки вісім років, мати йому вже сповіщає: якусь давню стрілочку для тебе знайшов Пантелеймон Куліш, і я тобі її передаю в твою колекцію.
Василь Тарновський бажав, щоб його колекція розмістилась в будинку на валу, але не судилося.
Не всі вирішили одразу, що Чернігову такий музей потрібний, але перемогли ті, які розуміли, що нащадкам жити без історії неможливо. Тому вони повинні скористатися цим дарунком Василя Васильовича Тарновського. тисяча дев'ятсот шостого року музею було офіційно присвоєне звання дарувальника.
На жаль, ця красива будівля, де у тисяча дев'ятсот другому році було відкрито музей українських старожитностей, у сучасному світі не пережила рашистську орду.
В минулому році, в ніч на одинадцяте березня, російськими бомбами ця будівля була майже зруйнована. І, можливо, хоча це, на жаль, завдяки цьому ім'я Тарновського в минулому році прозвучало в багатьох країнах світу, оскільки, ну, Нью-Йорк Таймс на своїй передовиці показала цю фотографію, написавши про руйнування музею українських старожитностей Василя Тарновського.
Як зазначив директор історичного музею, роботи по відновленню цієї пам'ятки історії Чернігова мають розпочатися вже цього року.